Ми далі проводимо наші обходи. Зараз ми зайшли до мужчини. Я прошу дуже вибачення, нагадайте, будь ласка, як вас звати?
Микола Федорович.
Микола Федорович. Микола Федорович приїхав до нас із Вінниці, якщо я правильно пам'ятаю, да? І Микола Федорович приїхав до нас з громадною, гігантською, можна сказати, аденомою простати, яку ми вчора прооперували. Вірно?
Да.
Чекайте, вчора чи позавчора?
П'ятницю.
В п'ятницю, позавчора. Ми в п'ятницю прооперували. Е, як ви себе сьогодні почуваєте, розкажіть нам.
Так хорошо, такі мочеіспускання йде зразу. М, Попікає туговато зразу.
Тому що у вас катетер стоїть.
Так.
Катетер трошки подразнює сечовидільний канал, і, і ми з цим нічого, і ми з цим нічого не зробимо, хіба що можемо обезболити, якщо ви захочете.
Ага. То тоді так все добре. Ні, не надо, не для чого, воно не так вже страшно. Просто що я думав, що ну, щось може не так, чи що, що додати там, а це як через катетер, то.
Ні, це через катетер. У вас катетер мусить стояти, тому що всередині є рана, і вона мусить на цій рані гоїтись. А так ви вже встаєте, ходите, все добре, да?
Ну, так, да.
Тож, Микола Федорович, я радий, що ми змогли вам допомогти. До нас насправді приїжджають з усієї України. Дуже, от поки із тимчасово не окупованих територій дуже багато до нас приїжджало. З Одеси, з Донецька, з Луганська, з усієї України. Зараз уже почали більше їздити люди з-за кордону, ті, котрі вимушено переїхали на тимчасове проживання. Вони е, порівнюють медицину і вже тепер дуже хвалять нашу українську медицину. Вони дуже нею задоволені і приїжджають сюди лікуватись. Так що, Микола Федорович, ми дуже раді, що ви обрали нашу клініку з-поміж інших. А скажіть, як ви це зробили?
Ну, по телевізору побачив, як робиться операції, і рискнув, приїхав. От.
Ну, риск, риск оправданий?
Да, да, дякую дуже. Да, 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 дуже дякую, от, що все, все добре, поки якщо буде добре, взагалі, то все хорошо буде. І все так що.
Все буде добре. Ми багато років виконуємо ці операції.
Да, да, дякую.
У нас дуже великий громадний досвід в цьому. Також, також е, ви бачите, в яких умовах у нас знаходяться пацієнти. Всі палати одномісні. Тут санвузол, сестричка <laughs> Діана. І загалом себе комфортно почувають. От ця кнопочка, це кнопка виклику персоналу, вона дуже зручна, да, Микола Федорович? Коли вам щось потрібно, ви натискаєте і приходить сестричка. І також сестричка і сама відвідує пацієнтів.
е, без того, щоб її викликали, щоб переконатись, що все добре. Тож, не хворійте, а якщо, не дай Бог, захворіли, лікуйтесь сучасними методиками.
Приїжджайте, не пожалкуєте.
Микола Федорович, дайте пожму вашу руку. <laughs> Дякую.
Так, я, я теж дякую.
Одужуйте. Одужуйте. Всього найкращого.